Вітаю! В цьому відео хочу показати свої порожні банки. Їх назбиралось досить багато, хоча я начебто лише місяць тому знімала попередні порожні банки. Не знаю, як так сталося, може, я щось там не дорахувала і насправді збирались вони більше, ніж місяць, але принаймні є що показати. Почну з обличчя, це весь догляд за обличчям, який в мене закінчився. Почну з тонера від Maneo з галактомісісом, начебто очищуючий тонер для пор, для очищення пор, ексфолюючий з PHA і LHA кислотами. Закінчився дуже-дуже швидко, тут 200 мл, я навіть не знаю, 210 навіть. Зазвичай тонер в мене довго уходить, а цей, ну, я використовувала його на спонж, на ватний диск верніше, але на половинку ватного диска все одно витрата була якась шалена. Але в цілому, ну, я й рада, що він закінчився швидко, тому що якийсь такий посередній тонер, він непоганий, він не робив нічого поганого, але для моєї шкіри, яка звикла до активних там кислот і чогось такого більш потужного, він був занадто легкий. Він щось робив, але щоб він попереджав якісь висипання, треба було його використовувати постійно. Власне, я так і робила, це був моїм щоденним тонером. Єдине, що іноді там я міняла його на щось зволожуюче. Він легенький такий, може комусь, кого не така звикши до активних інгредієнтів шкіра, сподобається більше, а так я б не повторювала, але ну, нічого поганого сказати не можу, він працював, просто він такий слабенький для мене. Йому на заміну беру всім, напевно, відомий тонер від Cosrx з BHA кислотами. Я вже його активно використовую, але тут написано, що його треба використовувати там 2-3 рази на тиждень, тому що він настільки потужний, власне, так я і роблю. Зараз в мене більш-менш хороший стан шкіри, тому щодо його впливу на прищі мені сказати складно, але він очищує пори, він попереджає запалення. В принципі, працює добре, працює більш помітний ефект від нього, ніж від цього. Тому закінчився серум від Axis. Axis I, не думаю, що на Axis, я не знаю, як правильно читається назва бренда. Він мені дуже сподобався. Це просто золотий грааль, святий грааль, як так кажуть. Це класний, дуже класний серум, він з ніацинамідом, тут 5% ніацинаміда та сквалан. Він справді робить шкіру більш сяючою, як тут і написано. І він такий трішки липкенький, але це не відчувається на шкірі, тобто не відчувається, що він якийсь липкий, але якщо доторкнутися, то відчувається. І це для мене плюс, тому що на нього так дуже добре лягав макіяж. Але ну, він не був якимось там неприємно липким, він був саме як класний праймер під макіяж. Мені дуже подобається, що баночка сама така вакуумна і можна було використати весь засіб. Все одно, коли він закінчився, ось тут от ще от прямо на донышки тут є трішки засобу, я відкручувала повністю цю кришечку і Вишкрябувала, що там було, там буквально на там кілька разів, може на тиждень залишилось щось таке. Дуже мені сподобався, я обов'язково повторю, тільки пізніше, тому що наразі в мене є чим користуватися, але він дуже класний. Я здивована, що він мені настільки сильно сподобався. Він дійсно робить шкіру сяючою, він зменшує пори, він трішки очищує пори, шкіра з ним дуже-дуже класно виглядає. Це дійсно один з тих небагатьох серумів, від яких помітний результат. Текстура в нього така гелєва, просто супер класна. Я розумію, чому він такий популярний. Йому на заміну в мене зараз два засоби. Один – це серум від Naturium з азелаїновою кислотою 10%, і з цієї ж серії, що й тонер від Mania, серум з галактомісісом та ніацинамідом. Що хочу сказати, що мені більше подобаються серуми, які мають більш гелєву таку густовату текстуру, ніж водичка, тому що від них більш помітний ефект. От, ну, цей водичка я особо не помічаю результату. Коли використовувала його разом з тонером, ну, щось там більш-менш. Зараз я використовую його на ранок, ну, типу, це єдиний активний компонент в мене зранку. Я б не сказала, що він щось робить. Не знаю, я закінчую, повторювати не буду. Знов-таки, я просто думаю, що ця серія для мене надто легенька, може для когось буде краще. От Naturium мені дуже подобається. Це мій перший засіб, в якому концентрована азелаїнова кислота. І я, в принципі, думала, що вона підійде моїй шкірі, і так і сталося. Мені дуже він подобається. Він також має густу таку, ну не прям густу, більш схожу на гель текстуру. Треба встряхувати. Єдине, що мені сумно через те, що тут всього 30 мл, він, напевно, швидко закінчиться. Я отак використовую, мені здається, ну, там трішки більше половини залишилось. Використовую на ранок, потім обов'язково SPF, тут також ніацинамід і екстракт кавових зерен. Дуже мені подобається цей серум. В принципі, від Naturium багато засобів мені подобається, і мені буде тільки шкода, що він закінчиться, і буде в мене два улюблених серума. Точковий засіб проти запалень. Я його використала досить багато, тут залишилось ну десь чверть. І розхламляю, тому що, в принципі, я зараз поборола все акне, яке в мене було. І на випадок, якщо все ж таки щось з'являється, в мене є Faded Serum від Topicals, він працює набагато ефективніше. Я використовувала тривалий час цей засіб, він дійсно підсушує запалення, але тут лише 2% ніацинаміда, AHA і BHA кислоти, в яких пропорціях не вказано. Тому для мене, знов-таки, він був недостатньо потужний. Він щось робив, він підсушував, але мені треба було щось інше. Зараз, знов-таки, треба інші компоненти для того, щоб треба було вилікувати прищі, які в мене були. Тому наразі вже не знаю, куди його використовувати, тому розхламляю. Хоча засіб хороший, але я використовувала досить багато, але знаю, що конкретно в моєму випадку від Topicals серум працював набагато краще.
Оце, власне, серум від Topicals, про який я кажу, принесла його з холодильнику. Це в мене міні-версія, але я буду потім замовляти повнорозмір 15 мл. Тримаю в холодильнику, потрошку використовую, його потрібно небагато, я використовую його локально, хоча зараз вже шкіра до нього звикла, я можу використовувати його, ну, там, майже на все обличчя. Тут компоненти саме такі, які мені потрібні. І що було важливо для моєї шкіри, це оце Kojic Acid, я не знаю, як вона навіть <laughs> перекладається, настільки звикла читати всі інгредієнти англійською, що вже дуже складно з перекладом на українську. Коротше, я думаю, що ви зрозуміли це і без мене. І саме цей компонент краще всього впливав на мої прищі, тому в разі чого я використовую його. Тут немає претензій до того засобу, але просто цей для мене працює краще. Наступне це відомий крем від Tirtir. Єдине, що це його лайт-версія, якраз для моєї жирної шкіри. Буквально нещодавно закінчився і використовували його разом з SOS серумом від Tirtir. І мені подобалося, як вони працюють. Я використовувала цей крем і на ніч, і на ранок. Мені дуже подобався під макіяж. Він такий легенький, хоча має саме кремову текстуру. 50 мл. Ну, я здивована, що досить швидко його використала, можливо, тому що використовували і на ранок, і на вечір. Повторювати я б не стала, тому що в світі багато кремів, які класно працюють. Він дійсно зволожував разом з SOS серумом. Він відновив мені шкірний бар'єр. Шкіра після нього, особливо якщо на ніч використовувати, м'ягенька, класна. Але, ну, нічого прям такого, не знаю. Але мені сподобався, просто я якби люблю пробувати щось нове. Йому на заміну в мене зараз крем Superfood від Youth to the People, якось так, 59 мл. В цілому подобається, текстура схожа, така кремова, але не важка, використовую і на ніч, і на ранок, має якийсь приємний аромат, але, ну, поки що він мене не вразив, він зволожує шкіру, нічого поганого не робить, нічого мені не позабивав, але, ну, він десь такий ж самий, як і Tirtir, щось таке вони схожі. Хоча, ну, склад геть різний, можливо, пізніше, коли я хоча б там половину банки використаю, я зможу сказати більше. І міні-версія крему від Purito з пантенолом. Я не встигла використати його до кінця, тому що в нього закінчився термін придатності, саме, ну, як і тут написано. Хоча він був в мене довго, я просто не дивилася раніше, що в нього термін придатності закінчується, він був закритий, і коли почала використовувати, просто не встигла. І помітила вже, що він, ну, після цього терміну придатності став більш густий і нічого не робив на шкірі, його почало важко розподіляти по шкірі, тому перестала використовувати. Що хочу сказати, що він непоганий, але мене якось не вразив. Він був більш як такий гель, але щось схоже більше на праймери для обличчя. Тобто він не був як, не знаю, от, наприклад, як за текстурою, як серум від Axis, а Ну, і як крем його складно назвати. Він нічого такого не робив, він не зволожував, після нього мені було мало зволоження. І, не знаю, якось не вразив, хоча досить відомий крем від Purito, але щось ні. І пантенол начебто добре на мені працює, але це якось ні. Можливо, я просто мені не підходить такі текстури, мені треба щось більш схоже на крем, просто рідкий, ну, не важкий. І ще один святий грааль в порожніх банках – це ензимна пудра від Anua з рисом і церамідами. Це дуже-дуже класний засіб. Я використовувала її раз на тиждень. Спочатку використовувала двічі на тиждень, потім зрозуміла, що вона дуже швидко почала закінчуватися, і використовувала раз на тиждень. Дуже мені подобається, змішувала її з водою, вона має текстуру маршмеллоу, маршмеллоу пасти така тягуча. Важко змивалась, але працювала дуже добре. Вона очищувала пори ідеально, вона освітлювала тон обличчя, вирівнювала його і звужувала пори. І після неї ще, ну, декілька днів так точно в мене шкіра була от, наче одразу як після використання. І це чудовий для мене результат, тому що в мене жирна шкіра і швидко в мене забиваються пори, навіть з правильним подвійним очищенням. Класна пудра, буду повторювати, можливо, трішки пізніше, тому що зараз в мене є маска очищуюча, тому... Але я точно повернусь до неї. Єдине, що мені не дуже подобається її формат, тому що ось так я її ніколи не висипала і не використовувала, тому що дуже мало звідси набирається засобу, враховуючи, що написано, що треба використовувати одну чайну ложку і змішуючи з одної чайної ложки води. Для мене це було мало, я використовувала десь, може, 2 або 1,5 чайні ложки засобу. Тому я кожен раз викручувала оцю кришечку і набирала звідси, так було зручніше. Потім, навіть коли вона вже закінчилася, зняла повністю цей стопір і вишкребувала все, що було там. Так що дуже-дуже класний засіб. І також на днях закінчився від Glow Recipe тонер з Cloudberry. Як це перекладається, господі? Ягоди – це завжди якась проблемна для мене річ. Тонер з антиоксидантами 5 мл, але вистачило його разів на 11, якщо не на 12, так точно. Тобто такий масютенький тонер, але вистачило його надовго. Мені сподобався. Я щиро вражена, тому що зазвичай Glow Recipe, скільки б я не пробувала, засоби для мене такі посередні, вони, можливо, на якусь підліткову, якщо не дитячу шкіру, вони майже нічого не роблять, вони, хоча там і якісь там потужні інгредієнти в них, але насправді вони не концентровані, легенькі, на мені ніколи нічого не робили, це більш якийсь декоративний ефект або плацебо, але ніяк не активні засоби. Але цей тонер мені сподобався. Він вирівнював, вірніше, тон шкіри, і дійсно, от, я наносила тільки на ніч, але навіть протягом дня потім тон шкіри був рівний. Мені сподобався, я би спробувала повний розмір, але надто дорогий цей бренд, він не вартий того. Якщо коли-небудь я там зможу в Іпсі його якось отримати, чи на якихось знижках щось таке, я візьму, але наразі точно ні, за повну ціну точно ні, але він класний. Це, от, напевно, один з двох <laughs> засобів від Glow Recipe, які мені справді сподобались.
Наступне — це догляд за тілом. Тут мало порожніх банок, тому що в мене загалом мало продуктів з цієї категорії. Почну з очищення. Це якесь таке приємне парфумоване мило. Тут написано жасмін. Ну, щось таке було, трішки мильний аромат, але дуже-дуже приємний. Зеленого такого кольору був, брусочок досить великий, надовго його вистачило. Мені подобаються такі милки, я використовую їх і як гель для душу, і як просто руки помити протягом дня. А щось таке. Мені подобається трішки, звичайно, що сушив руки, як і всі милки, але мені нормально, в мене жирна шкіра, тому я люблю такі засоби. Зараз на заміну взяла йому від Topicals, це от як Faded Serum, тільки в форматі мила. Він вже був в мене в використанні, тому особливо показувати не буду, не дуже це красиво, але показую, що він такого рожевого кольору, і він не сильно піниться, як звичайні милки, тобто він не має таку традиційну мильну текстуру, тобто прозора якась там пінка. Ні, він наче лосьйон, просто в твердому форматі, і на відміну від серума немає неприємного аромату. Мені дуже подобається. В нього подібні інгредієнти, що і у серума, тільки тут ще і цей вітамін С, і азелаїнова кислота, і ще й lactic acid, коротше, і масло ши. Дуже мені подобається, використовую на кожен день. Він не сушить шкіру, на відміну від звичайних милок, він не сушить шкіру. Плюс він бореться з акне, з прищами, забитими порами, усе те, що мене турбує. І також він чудово справляється з гіперпігментацією, тільки треба його постійно використовувати. І його треба після нанесення тримати на шкірі десь хвилинку і потім змивати, так буде кращий результат. Не сушить шкіру загалом, взагалі вірніше. Якихось неприємних відчуттів після себе не залишає. Ідеальний варіант, єдине, що досить дорого. $28 за цю штуку, тут коробочку, тут два брусочки по 100 грам. Я купувала за бали, тобто я ні за що не платила, ну, єдине, що за доставку в Україну, тому мені нормально. Але $28 це досить дорого, але хоча подібні милки існують на ринку, але саме з такими компонентами я не бачила, і мені загалом бренд Topicals дуже подобається, тому поки я можу його отримувати, я <laughs> продовжу ним користуватись. Також скраб від First and Beauty. Це новинка їх саме для цього скраба з персиком, бо з персиком раніше не було. Що хочу сказати, в цілому мені сподобалась дія його і ефект, але мені не сподобався його формат, тому що він такий, наче пісочок, і він був такий сіро-бежевий за текстурою. Він дійсно був як пісок, тобто після використання оце на ванні залишалось ніби маленький дрібний пісочок. І це було неприємно, плюс до нього треба було звикати. Хоча в мене жирна шкіра, яка звикла до будь-якого скрабування, але навіть для неї це був досить жорсткий такий скраб, і треба було обережно використовувати його там на плечах, на зоні декольте, щось таке. Але дія мені сподобалась, він справді добре очищує, він не липкий, не залишає ніяких неприємних відчуттів після себе.
Шкіра після нього гладенька, очищена і мав дуже приємний аромат персика. Ну, насправді для мене він більше пахне абрикосом, щось таке, от свіжим абрикосом, абрикосовою косточкою, але все одно дуже приємний, незвичний для подібних засобів аромат. Мені прислали на огляд, і я, в принципі, цьому рада, використала до кінця, прям вишкрібала все, що могла. Єдине, що не розрізала, бо вже це не було в цьому сенсу. Вистачило. Ну, досить швидко я його використала, тут 226 грамів. Сподобався, але мені не дуже подобається оця текстура, і ще ванну після нього треба було додатково споласкувати. На заміну, до речі, нічого не беру, тому що в мене немає скрабів особо, там один треба його добити, масюсінький. Я використовую, якщо що, рукавичку, яку намилюю її милком, і мені цього достатньо, окремо скрабу якось я відійшла від цього. І лосьйон для тіла, який був в мене в Project Penny, до речі, я залишки переливала в маленьку баночку, я її вже теж закінчила, тому це остаточна порожня банка з ароматом кави з молоком. Ну, така дійсно більше молоко з кавою, щось таке. Загалом приємний аромат, але він такий, ну, не те, щоб вишуканий, просто такий, не знаю, якийсь дитячий, приємний, легенький. Для себе зрозуміло, що такі величезні банки купувати не буду, тому що я не знаю, я не встигаю їх використовувати. Це нескінченний для мене процес. Я не так часто використовую крем для тіла, в мене немає для цього потреби, я ж кажу, в мене жирна шкіра. Тут 560 грамів. Був непоганий, але ну, не щось таке. Він чомусь популярний в інтернеті, особливо полунична версія, але він давав легеньке зволоження, він не робив якусь сяючу шкіру чи надзвичайно м'ягеньку, гладеньку. Ні, просто звичайний лосьйон для тіла. В принципі, непоганий, але я б не повторювала. Я щось передивилась прев'юшку до старого відео з порожніми банками, попереднього вірніше. Мені здається, що я цей лосьйон вже показувала, ну якщо так, то в мене дуже погана пам'ять. <laughs> Засоби для волосся. В минулому відео показувала з цієї ж фірми шампунь з гуавою, який начебто мав би добре очищувати. Нічого він добре не очищував, а цей ще гірший. Цей для натурального курчавого волосся. І я подумала, що він мені теж підійде, тому що я використовую кудрявий метод, але якось ні. Він геть поганий був, він був, ну тут ще залишки є, але я вже нікуди їх використати не можу і не хочу, в мене є нормальні шампуні. Такий трішки перламутрового кольору. А я для себе знаю, що для мене найкраще всього працюють прозорі шампуні, тобто без перламутра. І якось він нічого не очищував, мені не подобалось, як він виглядає на моєму, ну, який ефект він дає моєму волоссю. Але найголовніше для мене в шампунях це, щоб вони очищували, бо це єдине їх призначення, і цей не впорався з цим, тому я загалом вирішила більше цю марку не пробувати, хоча пробувала достатньо від них засобів.
Кондиціонер від Living Proof, і хоча цей бренд мені подобається, і це серія для кудрявого волосся, я пробувала від них крем для кудрявого волосся, і він мені подобався. А от кондиціонер ні, він якийсь посередній, він нічого не робив. Я б не сказала, що він якось допомагав кучерам триматися, чи виглядати краще, чи додавав якусь текстуру. Він нічого такого не робив. 100 мл, і рада, що нарешті використала. Мені взагалом не сподобався. Він не робив нічого поганого, але такий посередній, що використали, слава Богу. І дві міні-версії, це не міні-версії, навіть пробнички. Оця маска від GVN, я не пам'ятаю, що це за бренд. Дуже-дуже мені сподобалось, прям дуже сподобалось, я б хотіла спробувати повнорозмір. Вона мала, по-перше, дуже приємний аромат, мені вистачило оцієї сашетки тут 15 мл, ну десь на два рази так точно, можна 2,5. І після неї волосся дуже м'якеньке, таке більш розсипчасте, гарно виглядає, ну дуже прям м'якеньке. Я рідко спостерігаю такий ефект на собі після змивних засобів. Дуже мені сподобалось, не знаю, треба подивитись, скільки вона там коштує. Колись би я б, напевно, спробувала повнорозмір, якщо вона не коштує шалених грошей, але я предполагаю, що вона саме цього і коштує, шалених грошей. Але хороша. І серум від... Я навіть не знаю, що це за бренд. Я минулого разу показувала шампунь і кондиціонер з цієї серії пробничків, і от зараз використала серум. Непоганий, також мав приємний аромат. Мені сподобався, він не обтяжував волосся, трішки зволожував волосся, трішки прибирав пухнастість. Загалом враження непогані, але якось повторювати я б не стала. От масочка мені сподобалась дуже. І наостанок традиційна декоративка, в принципі, все те, що ви могли бачити в Project Pan, але не факт, що ті люди, які дивляться порожні банки, дивляться відео з Project Pan. Плюс в Project Pan я намагаюсь небагато розповідати про засоби, про їх ефект, результат, а от про порожніх банках розкажу. Олівець для брів від Ламель закінчила і рада, тому що помітила, що він все ж таки надто сірий для мене, хоча в мене руде волосся і воно таке більш червоне, тобто я намагаюся уходити більш в холодний рудий, але все одно він вимивається і потрошки стає мідним. І оцей олівець дуже мені не подобається, як виглядає на бровах саме, коли колір вимивається, робить брови надто сірими, вони і так в мене природні, такі досить русяві, сірі, і не подобається. Хоча изначально подобався. Закінчила і рада, єдине, що от я тут вже виламала його, щоб використати повністю, прям хотіла все використати, так і сталося. Використала все і от закрила, вже навіть відкрити не можу. Ламала цей олівець, як тільки могла, він не хотів ламатися, не хотів реанімувати. Я знаю, що можна з деякими олівцями, з цим не вийшло, але принаймні я там залишки добила. І два засоби для губ, вони закінчились в одному місяці. Я навіть здивована, що Так сталося. Перше, це бальзам від Summer Fridays. Дуже мені подобаються ці бальзами, хоча 24 долари не виправдано дорого. І зараз в них вийшли новий бальзам з гуавою рожевий, але я хоч його і хочу, але 24 долари за бальзам ні. 15 грамів, здивована, що використала, і використала так швидко в Project Pan. Тут вже нічого немає, просто, ну, він недостатньо пласким виглядає, тому що туди вже повітря залетіло. Його не вистачить навіть на свотч. Я там вже не виковирю, тут вже от все. Ну, от можна все-таки подивитися, що він десь такого якогось кольору. Якщо прям дуже цікаві свотчі, то відео з Project Pan є свотчі. Мені подобаються ці бальзами, єдине, що цей відтінок не найкращим чином виглядав на мені, тобто з усіх коричневих бальзамів, які в них є, оцей мені подобається найменше, і використовувала як домашній бальзам, як бальзам на вигул собаки, на поход в магазин, щось таке. Буду знімати оці шармики, я не знаю, як їх назвати, і начеплю, напевно, на якийсь інший бальзам, бо, ну, шкода, я так старалась. Перечеплю на щось інше. Сподобалось якось. Єдине, що він не дуже прям сильно зволожує, мене не сушить губи, якби, я не потребую протягом дня наносити бальзам, єдине, що коли виходжу з дому і на ніч. Так що протягом дня я його так от по дому не використовувала, але я знаю, що не всім він підходить, тому що недостатньо зволожуючий, і в цілому це те, що я кажу, за 24 долари я очікувала чогось більшого, але мені, як людині, в якої не сушить губи, і яка любить бальзами з ароматом і з відтінком, мені сподобався. І бальзам помада від Charlotte, це відтінок Pillow Talk. Тут ще щось є, можливо, я, якщо буде на лінь, виковирю. Насправді, те, що ви тут бачите, оце от пластик, оце все, більше продукту немає. Тобто цей пластик, він вглиб не уходить. Це весь він, і от що ви тут бачите, це от все. Там вглиб нічого немає. Тобто максимально можна використати засіб. Я тут навіть прокалювала, щоб впевнитись, хоча і так на світу було видно, але тим не менш, незручно вже якось його наносити, можливо, ще пару раз використаю, от чисто з принципу, щоб там вишкребсти все. Бо відтінок гарний, він мені сподобався. Єдине, що я не наносила його як традиційну помаду, я наносила його тапаючими рухами. Так він виглядав гарніше, тому що товстим шаром мені не подобалося, як він виглядає. Може, зараз щось нашкребу на свотч. Загалом прикольний, але він, здається, коштує десь 34 долари, це якісь скажені гроші, враховуючи тут 2,5 грама засобу. О, нашкрябала на свотч. Дуже гарний такий відтінок. Він і рожевий, і при цьому трошки бежевий, підходив під усі макіяжі, абсолютно усі. І зволожував губи, і не був якимось липким надто сильно. Мені подобався.
І це всі порожні банки, мені здається, непогана кількість як для місяця. Здається, місяць минув з крайнього відео, тому я не знаю. Але зазвичай я за місяць так багато засобів не використовувала. Їх, в принципі, всіх було вже на дні, там потрошку, тому не дивно, що вони позакінчувались. І вже є претенденти на порожні банки для наступного відео, але я вже не стала чекати, власне, новий місяць наступив, мені є що показати, і рада, що нарешті зможу повикидати це все. Сподіваюсь, вам було цікаво, бо, як на мене, засоби в мене позакінчувались цікаві і багато що мені сподобалось. Пишіть, якщо ви щось пробували або вам цікаво було б щось пробувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить!